З нами у студії Максим Саваневський. Пане Саваневський, що змусило людей вийти з онлайну на вулицю?
Ну, я думаю, що тут питання навіть не стільки в тому, що люди виходили з онлайну, в людей накипіло, людям потрібен був лише привід. І я думаю, що вихід саме з онлайну – це скорше інструмент, який дав можливість людей підштовхнути до того, що треба виходити на вулиці, тобто є конкретна причина – незадоволеність діями влади, незадоволеність життям. І я думаю, що питання євроінтеграції чи якісь інші питання, вони не є якесь, одне з цих питань не є найважливішим. То всі вони разом створили це відчуття незадоволеності тим, в яких умовах ми зараз живемо.
Велика кількість моїх друзів, якщо зайти просто на мою стрічку Facebook, всі постять фотографії з Майдану, всі там побували вже, всі туди активно ходять.
Сфоткались там.
Але люди, які кличуть на Майдан у Фейсбуці, от масово ті, які активно йдуть, і люди, які стоять на Майдані, це одні й ті ж люди.
Я думаю, що вони точно перетинаються. Взагалі, якщо ми порівнюємо, наприклад, 2004 рік і нинішні події, то в 2004 році ми бачили те, що відбувається на Майдані через, ну, фактично через камери П'ятого каналу. Це єдиний був медіаносій, який доносив до нас інформацію з Майдану. Зараз ми бачимо те, що відбувається на Майдані через соціальні мережі, через те, що там постять фотографії, тексти, відео наші друзі, родичі, просто знайомі наші, з якими ми комунікуємо в соціальних мережах. Тому кожна людина, яка розміщує інформацію про те, що відбувається на Майдані, вона фактично є таким медіаносієм. Можливо, хтось пише це для 5, можливо, для 10 людей, можливо, хтось пише для тисяч людей. Але кожен з цих медіаносіїв впливає на те, щоб більше людей приходило на Майдан. І звісно, що багато людей приходять на Майдани, але просто є дві групи людей, ну, можливо, три групи людей. Є ті, хто на Майдані зранку до вечора, є ті, хто приходять на Майдан після роботи, є ті, хто, можливо, приходять в перервах, ну, мають можливість відлучитися під час роботи, але ці групи точно перетинаються.
А є, напевно, така група, яка лише постить, але не ходить.
Звісно, є люди, яким комфортно сидіти в своєму кабінеті десь чи на роботі, але загалом тиск з боку друзів, він потрошки впливає на багатьох людей. У мене є знайомі, які вперше вийшли на Майдан буквально вчора чи позавчора, і вийшли тільки через те, що ну, друзі запитуються, так ти там був чи не був. І людина кожен раз, коли каже «не був», вона кожного разу ще все більше і більше бачить якихось очей, які не розуміють, ну, а що ж сталося. Тобто це якийсь таким чином хоч протест виразити чи що. Ну, насправді, потрошки людей підштовхують. І я думаю, що є, звісно, багато людей, які забігають туди на 5 хвилин, забігти, зачекінитися, щоб в Фейсбуку, щоб в Фейсбуку побачили всі, що я там був.
Та відмітитися, та.
Ну, але це теж підтримка. Хай навіть на 5 хвилин прибіг, це теж добре.
Але от ви згадали вже про революцію 4-го року. Скажіть, будь ласка, за змістом це відрізняється? За формою так, за медіаносіями відрізняється, а от за самою суттю того, що відбувається, є різниця?
Ну, я думаю, що в 2004 році все-таки була одна причина і дуже важлива причина. У нас забрали наш вибір. І в цьому сенсі революція 4-го року мала дуже чіткий план, чітку мету, до якої ми повинні були прийти. Ми повинні були провести чесні вибори. І ця мета була досяжною. Зараз ситуація трошки складніша, тому що фактично спершу люди вийшли через те, що не була підписана угода про асоціацію. Потім суттєво посилилися Майдан через те, що розігнали студентів. Відповідно, ну, у нас спочатку були гасла, пов'язані з Євромайданом, зараз гасла пов'язані з владою. І це, ну, воно по-різному, ну, воно розтягує саму мету, незрозуміло, яка ж кінцева мета. Кінцева мета, по ідеї, ну, як і декларують, це зміна влади. Але зміна влади, якщо би чітко було задекларовано, що єдина мета – це усунення президента Януковича, то, ну, можна було би стояти за цю мету. Але така мета, насправді, поки що ні з ким не сформульована, тому що, можливо, є острах того, що вона є недосяжною.
Недосяжність.
Тобто, наприклад, відправити відставку уряд є реалістична мета. Навіть перевибори парламента є реалістична мета. Відправити президента, мені здається, поки що це складно. Але я думаю, що там через тиждень-другий може таке бути, що це буде реалістична мета. І тоді Майдан перетвориться на Майдан 2004 року.
Скажіть, будь ласка, от євроінтеграція там якраз обірвалася, люди вийшли на вулицю, спочатку невеликій кількості, потім більшій. Яку роль у цьому старті запуску Євромайдану зіграли соціальні мережі, щоб не перебільшувати?
Ну, якщо ми говоримо про перші 2 дні, то роль соціальних мереж була виключною. Тобто, ну, це була основна, насправді, якщо б не соціальні мережі, люди не змогли би вийти. Тому що в перший вечір, 21 листопада, люди вийшли на Майдан не через те, що їх закликали туди політики, не через те, що хтось в засобах масової інформації почав писати про те, що треба вийти на Майдан, а через те, що кілька активістів, деякі журналісти, деякі окремі народні депутати сказали, що треба виходити, і кожен з них це був людиною доволі відомою в соціальних мережах. В першу чергу це Мустафа Наєм.
Більше як 1500 репостів його публікація набрала. Да?
І через те, що всі разом про це заявили, Люди, відповідно, вийшли на Майдан, тому що, ну, якщо згадувати, як розвивалися події 21 числа, то десь приблизно 15:00 з'явилася інформація про те, що ми не підписуємо, ну, що уряд відмовляється від подальших переговорів. І десь уже о 16:00 у нас просто, ну, інтернет вибухнув, у нас активність в соціальних мережах, ну, в новинарних ЗМІ була десь в рази півтора вища, ніж середньостатистично в такі дні буває. І в людей, ну, почалось дуже активне обговорення, тобто було видно, що люди дуже негативно відносяться до цього всього, ну, відповідно, завдяки соціальним мережам люди вийшли. Ну і другий чинник, який так само вплинув на соціальні, ну, на самі протести, це Радіо Свобода, звідки ми зараз ведемо насправді трансляцію, тому що завдяки прямим відеотрансляціям з місця подій багатьом людям стало, ну, вони почали відчувати, що зараз відбувається на вулицях. Я взагалі вважаю, що це з точки зору технології висвітлення подій, це був, ну, просто революція для медіа. Це коли відеотрансляції з місця подій їх можна подивитися фактично, ну, з будь-якої точки світу. І це так само вплинуло на те, що люди почали виходити на Майдан.
Наразі люди не планують розходитися, і навпаки, післязавтра в Києві збереться ще більший мітинг, як анонсують опозиціонери.
І ось прості люди приходять і допомагають чим можуть, але, на вашу думку, в інтернеті можна зібрати ось таку кількість, про яку заявляють, це мільйон?
Можна. Я думаю, що тут завжди важливий чинник, коли ми говоримо про інтернет, це те, щоб люди повірили, що вони можуть щось зробити. 1 грудня, якщо подивитися, що відбувалося в соціальних мережах, я принаймні, коли я дивився по своїх друзях, було зрозуміло, що вийде дуже багато людей, неймовірно багато людей, тому що всі казали, я обов'язково прийду, я приведу своїх друзів, я приведу своїх родичів. І коли є, ну, такий загальний настрій, він починає тиснути на всіх. І всі люди розуміють, що якщо я не прийду, то я буду виглядати неадекватно в очах своїх людей. Тому це точно буде впливати на поведінку людей. І соціальні мережі в цьому сенсі грають більшу роль, ніж медіа, ніж політики, тому що коли вам батько, мати, сестра, чи брат, чи чоловік, чи дружина кажуть про те, що я вийду на Майдан і пішли зі мною, це багато важливіше, ніж будь-який політик чи журналіст вам про це скаже.
Або ще більше, коли ти бачиш фотографію, що всі вже на Майдані, <laughs> ти тут сидиш перед комп'ютером.
Так.
А ти вдома.
В іншому середовищі, зараз в аполітичному, з'являться нові, нові лідери. Такі нові лідери можуть з'явитися в соціальних мережах, і ви бачите їх уже.
Ну, в нас вже є багато нових лідерів, лідери якихось громадських організацій, об'єднань, і вони є журналісти, які фактично зараз відіграють важливу роль в політиці, такого ще кілька років тому важко було навіть уявити про це.
Тому так, нові лідери з'являються, але говорити про те, щоб всі розійшлися з Майдану, я думаю, що такого точно робити не можна, і ніхто до цього не готовий, і ніхто такого робити не буде, тому що всі розуміють, що якщо зараз дати слабинку перед владою, то ми втратимо все, що ми потенційно могли б отримати, і я думаю, що ситуація у нас буде значно гірша, ніж була до майданівський період, і ми можемо скотитися до повної білорусизації нашої країни. Тому, ну, наприклад, те, що зараз відбувається з журналістом з дорожнього контролю, якого взяли фактично ні за що, притом і на 2 місяці сьогодні був суд, його, ну, буквально годину тому, він буде 2 місяці сидіти в СІЗО, при тому, що є відеодокази про те, що він взагалі ніяким чином не причетний до того, за що його посадили, то ми розуміємо, що така сама доля може спіткати і політиків, і активістів, і будь-кого іншого, і ця влада буде робити зачистку всього політичного поля. Тому треба стояти до кінця, треба вимагати від влади поступок, але в принципі треба повністю міняти владу.
Але ми зараз з боку Євромайдану говорили, от інтернет з боку Євромайдану, як з боку влади? Як ви оцінюєте поведінку влади в тому середовищі?
Ну, я думаю, що влада повністю інтернет програла, вона вже давно програла інтернет. В інтернеті дуже важко владі будь-що робити. Тобто єдине, ну, щоб робити якісь активні речі в інтернеті, треба мати своїх прихильників. Наприклад, в Росії влада з 2004 року, після того, як в Україні відбувся Майдан, почали активно формувати молодіжні організації, які мали підтримувати владу. І зараз влада Росії, незважаючи ні на що,
Потім вони дуже вдало вийшли в інтернет.
так, вони дуже активні зараз саме в інтернеті, і влада Росії має, ну, на кого спертися в інтернеті. Українська влада такої групи підтримки взагалі не має. І єдиний метод боротьби – це DDoS-атаки, це взлами, це якісь юридичні методи боротьби. Ну, напевно, ви знаєте, що у нас з'явилася інформаційна агенція «Українська правда», яка ніякого відношення до видання «Українська правда» не має. І в нас можуть, наприклад, ближчим часом з'явитися в деяких засобах масової інформації повідомлення нібито від «Української правди», і люди будуть сприймати, що це повідомлення «Української правди», до якої вони звикли, це буде зовсім інша юридична особа.
Як ви так сказали, то у пана Азарова ж є друзі у Фейсбуці.
Ні, ну у всіх в нас є друзі у Фейсбуку, <laughs> і я скажу, що будь-який політик, навіть який би він не був, люди все рівно будуть до нього йти. Тобто до когось більше, до когось менше, тому що політик – це є селебриті, ну, тобто, в принципі, відома особистість. І завжди відомі особистості, навіть якщо вони, ну, якщо їх суспільство не сприймає, до них люди все рівно йдуть. Комусь все рівно вони подобаються. Тому будь-якого політика завжди є якась група підтримки. Єдине, що ця група підтримки дуже маленька.
Як змінилася медіасфера за час Євромайдану?
Ну, медіасфера змінилася кардинально. Ну, ми говорили про те, що в нас з'явився фактично новий медіаносій, це прості люди, які починають публікувати в себе інформацію. У нас з'явилася така річ, як онлайн-трансляція з місця подій. Це, ну, просто ми звикли до того, що цим трансляцією займається виключно традиційне телебачення.
Перший національний з ПТС-ками.
Це якась велика ПТС-ка, да?
Так, ну я скажу, що, наприклад, у 2004 році ми все бачили, ну, єдине, де можна було побачити якесь відео в онлайн, ну, не в онлайні, а те, що зараз відбувається, це пряма трансляція з Майдану і все. А, наприклад, подивитися, що зараз під Генпрокуратурою відбувається, що зараз відбувається десь під Кабміном, в гущі подій.
Я не встигаю їх паралельно всі дивитися, насправді.
Зараз там у нас багато можливостей.
Так, тобто це дуже важлива річ. Ну і мені здається, що зараз відбувається ще одна, я не знаю, з чим це пов'язано, але якщо подивитися новини на телевізійних каналах, принаймні станом до сьогоднішнього дня, вони були досить зваженими. Тобто, якщо ми говоримо про центральний канал телебачення, в мене є таке враження, що, напевно, є якась домовленість. Я скажу, що рівень висвітлення подій є навіть значно кращим, ніж був місяців 5-6 тому. Тобто і більше говорять про опозицію, говорять дійсно те, що відбувається зараз на Майдані. У мене є враження, що в нас, оскільки у нас більшість каналів контролюють українські олігархи, що, можливо, була якась внутрішня домовленість, що вони починають потрошки зливати українського президента. І це, напевно, теж позитивний фактор того, що відбувається зараз. Єдине, що сьогодні, можливо, ви чули новину про те, що нібито влада збирала головних редакторів телевізійних каналів, по-моєму. І з тим, що, можливо, щось поміняється. Ну, побачимо, як новини сьогодні ввечері виходили.
Нагадаю, вони просили редакторів, ну, за інформацією, яка поширюється в соціальних мережах, вони просили головних редакторів не згадувати про Євромайдан.
Ну, побачимо, як це вплине, але загалом, так як висвітлюються зараз події, ну, такого у 2004 році не було. У нас фактично був один єдиний канал з не найбільшим покриттям, який висвітлював те, що відбувається на Майдані. Зараз всі канали висвітлюють все, що відбувається на Майдані, люди мають доступ в інтернеті. І тому, якщо ми говоримо про медіасферу, то поки що Євромайдан сприяє тому, що медіасфера розвивається дуже добре, у нас з'являються нові технології, і в нас відбувся просто шалений вибух в інтернет-видань. Українська правда наблизилась вже в 1-2 грудня, не було близько 900 тисяч людей, які відвідали Українську правду, ну і обидва ці дні. Шалена відвідуваність, ну, перегляд сторінок, тобто 10 мільйонів сторінок було переглянуто на Українській правді протягом одного дня. Це просто, ну, неймовірна величина. Це,
Це в скільки разів десь більше, ніж зазвичай?
ну, зазвичай у них відвідуваність була в 3-4 рази менша, ніж в такі пікові моменти майданівські. Тому ще важлива тенденція, на яку так само, напевно, варто звернути увагу, це те, що у нас почали кристалізуватися онлайн-ЗМІ, тобто є ЗМІ, яким люди більше довіряють, є ЗМІ, яким менше довіряють. І через це, ну, Українська правда дійсно стала лідером на сьогоднішній день, поки що безумовним лідером серед інших видань. І це, напевно, теж позитивний фактор.
Ну, це, мабуть, ще пов'язано з перестановками кадровими і з перестановками власників великих медіахолдингів українських.
Так, довіра до деяких видань після того, як вони були продані людям, близьким до влади, звісно, частково зменшилася.
Як ви простежуєте тенденцію, яку роль відіграватимуть засоби масової інформації у 2014 році, якщо коротко, якщо можна?
І особливо нові медіа.
Ну, дуже важлива тенденція – це те, що інтернет нарешті почав відігравати важливу роль в українському політичному житті. Тому в наступних президентських виборах, незалежно коли вони відбудуться, чи в 2015 році, чи, можливо, будуть позачергові, інтернет вже буде надзвичайно важливим чинником, який буде визначати, може навіть суттєво вплинути на те, хто виграє вибори. Тому що, коли ми говоримо про лідерів думок, вони є присутніми в інтернеті, люди впливають на своє оточення, і тому це важлива тенденція, яку треба зафіксувати.
Не ігноруйте інтернет.